Bonjour à tous les amoureux de la guerre totale. О, la France. Часто її розглядають як одного з найслабших мажорів Hearts of Iron чотири. Але ця країна дала світу Декартра, Сартра, Ubisoft і Наполеона. От що найвидатніше зробив Наполеон Бонапарт? Звісно, цивільний кодекс. А його нащадок в цьому відео завершить плани свого предка, об'єднає під своїм контролем та націоналізує всю Європу. Що ми маємо на початку? У Франції купа дебафів. Політика росте повільно, людські ресурси обмежені, військова доктрина з націнкою п'ятдесят відсотків, а заводи на двадцять відсотків менш ефективні. Головне для нас – прибрати дебаф роз'єднаний уряд, який пожирає нашу політику. Саме тому будемо намагатися максимально швидко скасувати закон про вигнання. Для створення Європейського Союзу необхідно контролювати території Німеччини, Італії та Бенелюксу. Звучить, звісно, непросто, але створивши його, ми отримаємо корки на всі зазначені території, до речі, з можливістю експансії. Рішення доступне лише для Франції демократичної, тому дебют буде більш-менш історичним. Єдина суттєва відмінність – союзників вступати Франція не може, адже тоді про територію Бенелюксу можна забути. Починаємо з будівництва інфраструктури на півночі, де потім зверху накидаємо фабрики. Флот у нас на старті і так потужний, більше й не потрібно. Залишимо кілька ліній суднобудівництва, а інше вкладаємо у конвої, які згодом нам знадобляться. Не забуваємо відпустити як маріонетку Алжир. Поки ми дійдемо до його націоналізації, бот за допомогою фокусів принесе нам фабрики і заводи. Авіації на старті багато, але якісно вона програє німецькій, тому продаємо всю авіацію по спекулятивній ціні. Ремілітаризація Рейнленду. Виражаємо глибоке занепокоєння. Все ж таки ми прямуємо до Є С, тому маємо діяти відповідно. На перші сто п'ятдесят політки наймаємо робочого коника. Тепер привіз політки має потужне значення в нуль шістдесят шість. До речі, за Францію є сенс активно використовувати агентів. Оскільки демократія забороняє створювати колобків, є сенс найняти радника на плюс одного шпигуна, проникнути в цивільну адміністрацію та
Пиздите кукурузу.
вчиняти крадіжку технологій. Поки конституційна ревізія триває, маємо час взяти парочку військових фокусів. Ніколи не думав, що скажу, але беремо фокус захист прав людини.
Je dirais, c'est pas une question de droit de l'homme, c'est pas une question de justice, c'est une question de jurisprudence.
Дякую, пане Дельоз. Я теж вважаю, що права людини – це соціальний конструкт. В середині тридцять сьомого можемо забудовувати весь кордон укріпленнями. А якщо взяти статичну війну, то будувати ми будемо ще швидше. Алжир налутав прому з фокусів, а значить настав час залутати Алжир.
Вуаля! On a obtenu huit unités industrielles. Мюнхенський диктат. Цей раз занепокоєння міксуємо з моральною підтримкою чехів. Тим не менш, в тридцять восьмому році запускаємо у виробництво перші літаки, поки що тільки винищувачі. Третій рейх вирішив почати Другу світову в березні тридцять дев'ятого. Ще й почалось це з Бенелюкса. Добре, що реформу армії ми встигли провести якраз в квітні. Бенелюкс капітулює, а це значить, готуємось вступати у війну і ми. Наш стратегічний замисел доволі простий. Лінію Мажино німці не пройдуть. В Альпах навіть мала кількість військ зможе тримати фронт на шостих укріпленнях, тим паче проти Італії. Тому більшу частину армії підводимо до кордонів з Бельгією. Виходить по п'ять-шість дивізій на кожну провінцію. Шаблон у нас шістнадцята ШФ з воєнною поліцією для дефа та рейнджерами для бафів на місцевості. Вкачуємо два рази другу доктрину і отримуємо оголошення війни вже в жовтні тридцять дев'ятого року. Всього ми маємо п'ятдесят сім дивізій на бельгійському участку фронта, по десятку на лінії Мажино та в Альпах, три на Корсиці і шість у Африці. Сумарно у нас дев'яносто дивізій, причому всі дивізії у нас піхотні, лише шість африканських ми зробили верблюдними. Я вирішив потестити, як верблюди себе покажуть в пустелі.
И теперь мобилизация.
Враховуючи нашу ситуативну перевагу, ми навіть можемо продавлювати німців, звісно, отримуючи у відповідь люті м'ясні штурми. За допомогою грамотних контратак, поклітинно ми йдемо вперед. Перед тим, як Польща впаде, ми маємо зайняти вигідні рубежі для подальшої оборони. Поки що маємо лише сімдесят сім тисяч втрат, що для армії, яка воює лише піхотою, непогано. Німці атакують клітини, в яких ми маємо по вісім-десять дивізій. Виявляється, під час війни можна проводити вибори? Осуждаю, виборів не буде. Перше оточення на чотири дивізії і дефаємо далі. Співвідношення по втратам уже один до двох з половиною. Наші верблюди спокійно захищаються в пустелі, навіть проти танків. Можливо, тому що це італійські танки. Пробуємо зробити ще одне оточення, під це навіть розгортаємо наші перші одинадцять танкових дивізій. Але танки доїхати не встигли, нас все-таки вибили. Оточення відміняється. А вісь потроху вже втратили більше одного мільйона.
Третій рейх оголошує війну Радянському Союзу. На хвилиночку, на дворі тільки осінь сорокового року. Для нас це погано, адже будемо ділити вклад. Більш того, ще й на островах якимось дивом німці висаджуються. А це вже добре, є шанс, що німці капітулюють союзників. Поки вермахт відвів війська, атакуємо по всій лінії фронту. Робимо пару оточень. В березні сорок першого союзники все-таки капітулювали, а це означає, що скоро нацисти підведуть війська до нас. Відповідно, по конспектам ленінградських вулиць треба бити першим. Худо-бідно, але виходимо на фронт по річці Везер. В оточення у Фландрії попадає сім німецьких дивізій. Верблюди тим часом ловлять дві дивізії в пустелі. Не забуваємо про важку гаубицю, з нею навіть піхотні дивізії мають шалені стати. Варшаву совєти вже звільнили. Треба і нам пришвидшитись, а то є шанси, що комуністи наб'ють достатньо вкладу, щоб бити наші вологі мрії про євроінтеграцію. Починаємо масштабний наступ. Пару котлів і на автоплані влітаємо в сторону Берліна. Вісь втратила майже три з половиною мільйони. Бойові верблюди оточили доволі велику групу армій нацистів під Єрусалимом. Скоріше за все, пожилий Гітлер передав правління якомусь юному хойщику. По-іншому я не можу пояснити, чому Рейх не просто не капітулює, а й навіть почав контратакувати нас по всій лінії фронту. Але оточення за оточенням ми йшли до перемоги. Ви подивіться, як вперто тримається Рейх, втративши уже під чотири мільйони. Проте всьому є кінець, і нарешті в травні сорок другого року Німеччина капітулювала. Самі розумієте, Італію після такого захопити не проблема. Здавалось, нічого не сталося, але в результаті війни Франція втратила два мільйони своїх синів, що, враховуючи наш незнятий дебаф на Manpower, дуже чуттєво. В серпні сорок другого року вісь капітулює. Ми ж забираємо собі всі території Німеччини, Італії та Бенелюксу в першу чергу. На здачу ми ще й взяли всі Британські острови, пів Канади і пару колоній в Африці. Конвоями знижуємо автономність італійської маріонетки і анексуємо її. Нарешті, тридцятого листопада сорок другого ми оголошуємо про створення Європейського Союзу.
And our continent is called Europe.
Одразу ж беремо фокус на проголошення Третьої імперії та запрошення Наполеона. Як бачите, навіть при Наполеоні рішення щодо інтеграції в Євросоюз залишаються, хоча правляча партія тепер нейтральна. Японію ж ми зносимо без великих проблем.
Що ж ми маємо? В травні сорок третього року ми контролюємо півсвіту. Але Радянський Союз контролює ще більше. Починаємо підготовку до Третьої світової війни. Будуємо хаби, аеродроми, укріплення. Готуємо нові дивізії. А поки це все робиться, я закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку та поширити це відео своїм друзям. Готувалися ми більше року. Всього маємо триста сорок вісім дивізій, з них сорок вісім танкових. До речі, на пізніх стадіях гри відсутність французьких генералів стає відчутною проблемою. З іншої сторони, навіщо нам генерали, якщо є Наполеон? В Комінтерну ж дивізій приблизно в два рази більше. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року оголошуємо війну ес ер ес ер. Зажимаємо югославську армію та оточуємо величезне угрупування ліваків в Судетах. Лише під зеленим небом ми можемо закрити оточення. Але подивіться на цю красу. Перші півтори мільйона Комінтерн втратив за двадцять днів. Неочікувано у відповідь радянські танки почали прорив на Балканах. В Чехії плюс один котілок і уже два з половиною втрат мають комуністи. Нагадую, війна триває лише місяць. Але під керівництвом загранзагонів сталінисти продовжують безрезультатно косплеїти Матросова. Тим часом наші вірблюди переможним маршем крокують по сомалійським землям. Як бачите, Індія теж в Комінтерні, тому моб ресурсу нашого ворога безкінечний. Французький зажим поляків. А тим часом ворог уже прорвався на територію Італії. Готуємо симетричну відповідь, продавлюємо Польщу. Подивіться, Сталін тупоче ножкою та наказує своїм солдатам вбиватися об нашу оборону. А Комінтерн тратив вже майже п'ять мільйонів. Ще пара оточень і Польща капітулює. Сталін не очікував такого плину подій, дивізії на кордоні з Польщею, очевидно, не тримав, тому ми на всіх парах вторгаємось на територію ес ер ес ер. Червоні дивізії в цей час безславно гинуть в Чехії. Підводимо вільні дивізії в Італію і жорстко закриваємо прорив. За результатами вищезазначених наступальних дій втрати Альянсу Комінтерн сягнули десять мільйонів. Але до кінця було ще дуже далеко. Звільняємо Балкани, вбивши ще чотири мільйони ворожих військ. Ви, напевно, думаєте, ну скільки ще ми будемо воювати? А я скажу довго. На автоплані починаємо потужний наступ по всьому фронту. Відрізавши Румунію та Болгарію, капітулюємо їх. Ліквідуємо ще стак ворожої армії. Втрати сягають майже вісімнадцять мільйонів. На автоплані починаємо покрас Радянського Союзу. Включаємо в склад нашої країни Балтії та Балкани. Наступ наш тим часом без постачання захлинувся. До Ленінграду пробитися не можемо, до Москви ще далеко.
Побудувавши десятки хабів, починаємо нову хвилю наступу. До речі, оголошуємо війну Швейцарії, бо, ну, для чого вона така нейтральна? Я вже не знаю, що відбувається. З однієї сторони, втрати Комінтерна тридцять мільйонів. тридцять мільйонів особисто вбитих Наполеоном. Але він якось умудрився прорвати фронт. На це ми відповіли взяттям Москви. Хто б міг подумати, ес ер ес ер зробить оточення наших військ під Сталінградом. Ми намагалися пробитися до них, але, на жаль, безрезультатно. двадцять три дивізії героїчно загинули. Проте ворог стягнув на ліквідацію оточення занадто багато сил, і в червні сорок восьмого року французька армія контратакувала. А тридцятого червня сорок восьмого року Франція, точніше Європейський Союз, оголосив про остаточне вирішення комуністичного питання. Звісно, що в свою славетну імперію ми включаємо всі європейські території, які змогли захопити. Таким чином, Європейський Союз створено, Наполеон повернувся до влади, а наша велика держава простягається від Атлантичного до Тихого океанів. Як кажуть, des milliards doivent sourire. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!